Знаєте, спочатку ми вчили штучний інтелект думати, ну, дуже просто, крок за кроком. Це називалося ланцюжок думок. Потім пішли далі, навчили його досліджувати різні шляхи, ніби гілки на дереві. Це вже було дерево думок. Але ж погодьтеся, реальні проблеми, вони ж не схожі ні на пряму лінію, ні на дерево. Вони – це складні, заплутані мережі, де все, абсолютно все пов'язано. І от питання, а що якби ШІ міг бачити всю цю картину одразу, як досвідчений системний аналітик? Ось тут на сцену і виходить граф думок.
Окей, давайте швиденько пробіжимося по тому, що нас сьогодні чекає. Ми почнемо з еволюції мислення ШІ від цих простих ліній до дерев. Потім, звісно, представимо сам граф думок, розберемося в його логіці. Подивимося, як це все працює на практиці, і наостанок торкнемося, мабуть, найважливішого – питання надійності.
Ну що ж, щоб зрозуміти, наскільки великий стрибок пропонує граф думок, треба, знаєте, зробити крок назад. Подивитись, з чого все починалося, на перші спроби навчити машини міркувати. Саме вони заклали фундамент для всього, що ми маємо сьогодні.
Так от, все почалося з так званого ланцюжка думок, або ж Chain of Thought. Ідея була насправді геніально простою, але водночас революційною – змусити ШІ, так би мовити, показувати свою роботу, розбивати складне завдання на маленькі послідовні кроки. Ну, це як слідувати кулінарному рецепту, крок за кроком, нічого складного.
Далі більше. З'явилося дерево думок. Це вже був наступний рівень. ШІ тепер міг не просто йти одним шляхом, а досліджувати одразу кілька варіантів. Уявіть собі, ніби він блукає лабіринтом і перевіряє різні відгалуження. Але тут був нюанс. Кожен такий шлях був, по суті, ізольований. Модель не бачила зв'язків між різними гілками цього дерева.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до головного обмеження. Бо, погодьтеся, ані рецепт, ані лабіринт не допоможуть описати щось на кшталт світової економіки. Реальні складні проблеми – це ж не просто послідовності кроків чи якісь там ієрархії. Це динамічні, складні мережі, де найменша зміна в одному місці може викликати цілу хвилю по всій системі.
І от, щоб моделювати такі складні системи, нам потрібен був абсолютно новий підхід. Це й підводить нас до наступного етапу еволюції – графу думок, або скорочено GoT. І це, скажу я вам, не просто ще один метод отримати відповідь. Ні, це спосіб змусити ШІ будувати цілісні карти знань.
Добре, то в чому ж тут сіль? Замість того, щоб просто сліпо виконувати інструкції, GoT дозволяє штучному інтелекту мислити як системний аналітик. Уявіть, що він стоїть біля великої дошки, розкладаючи складну проблему на частини. Кожна ідея – це такий собі вузол на цій дошці. А лінії, що їх з'єднують, це логічні зв'язки, причини, наслідки. ШІ нарешті починає бачити не просто окремі кроки, а всю мережу взаємозв'язків.
І ось ця таблиця, вона просто ідеально все підсумовує. Подивіться на структуру – від простої лінії в код до дерева в Thought і нарешті до гнучкої мережі в GoT. Це, звісно, змінює і сам тип мислення – від послідовного до дослідницького і врешті до системного. Аналогії тут, як на мене, говорять самі за себе. Ми пройшли шлях від слідування рецепту через дослідження лабіринту до картографування цілої економіки з усіма її складними зв'язками.
Окей, з тим, що таке граф думок, ми наче розібралися. А тепер давайте копнемо глибше, подивимося, як саме він працює, яка логіка ховається за цією мережею і чому вона створює набагато потужніший процес міркування.
Весь процес, по суті, можна розбити на три ключові етапи. Перший – це декомпозиція. Замість того, щоб ділити задачу на кроки, ШІ виділяє ключові поняття або ж вузли. Другий етап – встановлення зв'язків. Тут модель аналізує, як ці вузли пов'язані між собою, і будує між ними логічні мости, ті самі ребра графу. Ну і третій етап – інтеграція. Модель бере свої внутрішні знання, додає зовнішній контекст і таким чином збагачує цю мережу. Це процес, який вимагає не простого аналізу, а, я б сказав, творчого синтезу.
І що це дає? А те, що, маючи перед очима всю карту, а не один єдиний маршрут, ШІ може раптом побачити якісь логічні тупики або прогалини у власних міркуваннях, або навіть знайти неочевидні зв'язки, які він би точно пропустив, якби рухався просто по прямій. Це, знаєте, як подивитися на місто з висоти пташиного польоту, а не просто блукати його вуличками.
Теорія – це, звісно, добре, але де ж граф думок показує себе у всій красі? Давайте перейдемо від абстракції до практики. Подивимось, як ця методологія допомагає будувати складні структури знань у цілком реальних задачах. Ну, GoT просто незамінний, коли йдеться про системний аналіз, створення детальних ментальних карт або систематизацію величезних обсягів інформації. Словом, у будь-якій сфері, де важливий не просто набір фактів, а глибоке розуміння того, як вони між собою пов'язані. Саме тут GoT дає колосальну перевагу.
І ось цей приклад промпту, він ідеально ілюструє, як це працює на ділі. Зверніть увагу, ми не просто просимо ШІ дати відповідь. Ми даємо йому роль системного архітектора. Ставимо завдання і, що найголовніше, описуємо сам процес. Спочатку виділи ключові концепції, потім пов'язані вузли, потім опиши зв'язки і лише після цього на основі збудованого графу сформулюй відповідь. Ми, по суті, змушуємо його спочатку подумати, а вже потім говорити.
Добре, отже, у нас є потужна, просто неймовірна структура для міркувань. Але що якщо вся ця красива, складна конструкція побудована, скажімо так, на хиткому фундаменті? Це підводить нас до найважливішого виклику – надійності.
Бо ж погодьтеся, навіть найелегантніший граф думок стає абсолютно марним, якщо один з його ключових вузлів – це банальна галюцинація штучного інтелекту, або якщо зв'язок між двома ідеями просто помилковий.
Саме тому просто побудувати граф цього недостатньо. Нам конче потрібен якийсь вбудований механізм перевірки, такий собі внутрішній аудит, який міг би перевіряти цілісність міркувань ШІ на кожному кроці і гарантувати, що вся структура надійна.
І один з таких механізмів називається самоузгодженість. Уявіть, що ви ставите одне й те саме складне питання кільком різним експертам. Якщо більшість із них, хоч і різними шляхами, приходить до однакового висновку, ви будете набагато більше впевнені в його правильності. Так от, самоузгодженість робить те ж саме. Вона змушує ШІ генерувати кілька абсолютно різних шляхів міркування, а потім просто обирає той висновок, який зустрічається найчастіше.
Отже, що ми маємо? Граф думок дає штучному інтелекту карту. Самоузгодженість допомагає перевірити, чи правильні на цій картці орієнтири. Але це ж лише початок. Головне питання, яке залишається відкритим – як навчити ШІ не просто думати, а й по-справжньому довіряти власним думкам? Це невпинний пошук, і саме він визначатиме майбутнє штучного інтелекту.